Легко сказати, змінити роботу. І це дійсно так, коли в тебе є стабільний заробіток, коли в тебе є місце роботи, до якого вже ти звик, але внутрішньо ти розумієш, що і зарплата малесенька, і тебе не підвищують, і в тебе, тобі не вистачає на життя, але змінити роботу – це дійсно важкий крок. І що, і що відбувається взагалі-то? Ну, тут два варіанти, да, коли у вас вже такі думки, коли ви вже налаштовані е, <clears throat> на те, що вас робота, колектив, керівник не влаштовує, будемо так казати, да, такими словами. Е, що відбуває, що буде відбуватися? Ну, перше, або підете ви самостійно, або підуть вас. І це може бути і скорочення, це може бути все, що завгодно. Це відбувається тоді, коли ну, от немає вже, точка кипіння настала, або ви розумієте, що вам е, і хочеться чогось, але е, ну, боїтеся, да, страх. Я вже казала і кажу, що страхи в нас є у всіх. І це нормальне питання в тому, як ми до них відносимось, але не про це відео, а про те, щоб я порекомендувала зробити. Якщо все ж таки ви розумієте підсвідомо вже в своїй голові, перше признати, що ця робота, яка є у вас, вона вам дійсно не подобається. Друге, це почати шукати роботу навіть тоді, коли ви працюєте. І це не про порядність. А ви повинні розуміти, що окрім вас, вашого чоловіка, вам ніхто гроші в дом не принесе. Що гроші заробляєте і ви теж для того, щоб своє власне життя зробити кращим, щоб вам було що поїсти, де жити і таке інше. Да? Тому прийняття рішень і взагалі для мене оці фрази «ти нас підвела» це не про бізнес. Це про те, що не потрібно, знаєте, ставати такою в позицію жертви, жити для когось, тим паче, що це, ви ж повинні розуміти, що якщо в бізнесу будуть якісь проблеми, вас скоротять. І ніхто не буде вам казати і допомагати в плані до того, щоб вас підтримувати, просто давати вам гроші, коли ви вже не працюєте. Тому, ну, я кажу це дуже в жорсткій формі, але це так і є, але це реалії, да? Тому якщо у вас вже такі думки з'явилися, що вам потрібно, вам потрібно, зараз, слава Богу, інтернет допомагає, подивитись перше, <coughs> як зробити резюме. Відео, текстів вже стільки, що просто можна захлинутися від варіацій, да, як це зробити і в канві, або попросити того, хто цим займається, зробити. Друге, Зрозуміти для себе, яку позицію ви, або позицію, або бізнес ви б хотіли б покращити, навіть якщо у вас реального досвіду немає. Да? Тобто, наприклад, ви ще не, не були ніколи керівником, але хочете ним бути. Для чого це потрібно? Для того, що коли ви прийдете на різ... по резюме на співбесіду, ви повинні спитати, наскільки в цій компанії, яка вам пропонує роботу, є реальні, поля, є реальні приклади того, що людина зростала. Я, наприклад, завжди кажу, що внутрішній кадровий резерв – це класно, коли компанія вирощує сама лідерів. І таким чином і бізнес росте, і люди розвиваються, ростуть і стають експертами і спеціалістами. Тому, ну, це по-друге, да? По-третє, якщо ви не збираєтесь, наприклад, змінювати а, свою кар'єрну стежинку, да, а просто хочете іншу компанію, ту ж саму роботу, але більше грошей, тоді е, ви моніторите ринок. Це теж можливо зробити на сайтах пошуку роботи. Просто в гуглі запрашуйте, як подивитись моніторинг ринку, або попитати в інших компаніях, в інших своїх знайомих з цієї ж сфери, да, яка в них заробітна плата. Але я хочу сказати, що якщо у вас виникає таке питання, що вам платять мало, це може означати тільки одне, що вам хтось з знайомих сказав, що він заробляє більше. Да? Ну, заздалегідь це відбувається так. Тому, безумовно, зміна роботи тоді, коли ви самостійний і єдиний заробітчанин в сім'ї, просто так уходити в нікуди, ну це тільки тоді, коли або вже немає можливості взагалі ніякої співпрацювати, або коли вас е, скоротили, або вирішили з вами розстатись. Але я хочу сказати, що кожне нове місце – це виклики, і кожне нове місце роботи – це ваш рост в будь-якому з випадків, як особистості, як експерта і просто як гроші. Тому дійсно змінити роботу не так і легко, але просто по-іншому до цього потрібно відноситись. Я вам бажаю успіхів!